Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую короткий огляд матчів першого дня другого туру Ліги чемпіонів 2023-24. Починаю з групи D. Інтер приймав Бенфіку і взявся по-справжньому за справу лише після перерви. І якби не український голкіпер лісабонських орлів Анатолій Трубін, бути б форменому розгрому. Лише Лаутаро Мартінес міг забити кілька разів. Але то каркас воріт зіграє за Бенфіку, то Трубін у рамці був просто неперевершений. У підсумку вирішальний гол провів Маркус Тюрам на 62-й хвилині 1-0. В іншій парі цього квартету Реал Сосьєдад обіграв в гостях Ред Булл Зальцбург 2-0. Ще в першому таймі Мікель Оярсабаль та Браїс Мендес забезпечили гостям із Басконії комфортну перевагу. У підсумку маємо двох лідерів – Реал Сан-Себастьян та Міланський Інтернаціонале по 4 очки, 3 має Зальцбург, 0 Бенфіка. Але у цій групі команди підібралися рівні за силою, тож будь-яка з них може як пробитися до плей-офф Ліги чемпіонів, так і взагалі вилетіти з євротурнірів після осінньої кампанії. 24 жовтня зіграють Бенфіка Реал Сосьєдад, Інтер Зальцбург. Група Сі видала нам просто іскрометний футбол і феєричні результати. Італійський Наполі на своєму полі дав бій мадридському Реалу і повів після подачі кутового на 19-й хвилині, коли Кепа Арісабалага помилився на виході, Де Сауза головою запустив парашут прямо на перекладину, але Лео Естігор на добиванні головою у високому стрибку вражає ціль, на що Реал відповів гольовим дуплетом ще до перерви. Джуд Беллінгем – головний герой. Спочатку він перехопив м'яч біля штрафного майданчика Наполі і вивів на ударну позицію Вінісіуса Жуніора. А потім і сам майже з центру поля пройшов усю оборону Наполі з точним завершальним ударом. До речі, перед матчем шанувальники Наполі згадали Дієго Марадону, котрий приніс команді всесвітню славу. Ось і Беллінгем і продемонстрував усім, як колись феєрив на полі зірковий аргентинець. Після перерви Петро Зелінський з пенальті рахунок зрівняв на 54-й хвилині, чим привів у захоплення трибуни. Але для господарів поля все завершилося драматично. Після подачі кутового м'яч відлетів за межі штрафного майданчику до Федеріко Вальверде, який без роздумів другим торканням розрядив свою гармату і м'яч рикошетом від Алекса Мерета влетів під перекладину 2-3.
У другому матчі групи Сі Уніон Брага розгорталися не менш драматичні події. Дубль Шеральдо Бекера на 37-му хвилину, здавалося, гарантував спокійне життя господарям поля. Але футболісти Браги виявили характер і ще до перерви Сіку Ніакате рахунок скоротив. Брума на 51-й хвилині вирівняв положення, а вже у компенсований час Андре Каштру на 90 плюс 4 хвилині приносить Бразі заслужену перемогу та 3 очки в актив. У групі С лідирує мадридський Реал зі 100% результатом 6 очок. Наполі та Брага мають по 3, Уніон 0. Реал явно виграє групу. За грою другим має фінішувати Наполі, але ж це футбол, непередбачувана гра. І хто його знає, як там розгортатимуться події далі. 24 жовтня грають Брага Реал, Уніон Наполі. У групі А Манчестер Юнайтед на своєму полі сенсаційно програв турецькому Галатасараю. Причому манкуніанці постійно вели після голів Расмуса Хейлуна на 17 та 67 хвилинах. Але гості вирівнювали становище. Вільфрід Заа на 23-й хвилині і Мухаммед Карем Актюркоглу на 71-й. А потім була груба помилка голкіпера Онана, слабкого пасу на захисника перехоплено, Каземіро збиває суперника у своєму штрафному майданчику і видаляється за другу жовту картку. І хоч Ікарді з 11-метрової позначки не влучив у ворота, Галатасарай все рівно розіграв зайвого на 81-й хвилині, коли все той же Мауро Ікарді реалізував вихід віч-навіч 2-3, Галатасарай. Очевидний фаворит квартету А Баварія програвала по ходу матчу в гостях Копенгагену після голу Лукаса Ларегера на 55-й хвилині. Але імениті гості знайшли у собі сили не лише зрівняти рахунок, Джамал Мусіала 67-ма, але й вирвати перемогу, Матіс Тель 83-я хвилина. Тут мюнхенський Байєрн Баварія має вийти у плей-офф Ліги чемпіонів. А ось між рештою трьома учасниками розгорнеться неабияка боротьба як за Лігу чемпіонів, так і почесний перехід до Ліги Європи. Баварія 6 очок, Галатасарай 4, Копенгаген 1, МЮ 0. 24 жовтня Манчестер Юнайтед приймає Копенгаген, а Галатасарай – Баварію. І нарешті група Б. Французький Ланс відповів на гол Габріеля Жезуса з лондонського Арсеналу на 14-й хвилині, двома влучними ударами Адрієна Томасона на 25-й хвилині і Ельє Ваї на 69-й. 2-1. Результат трохи несподіваний, але ж ніяк не сенсаційний.
Ще більше голів було забито у паралельному поєдинку ПСВ Севілья. Тут усі основні події розгорнулися наприкінці поєдинку. Неманья Гудель на 69-й хвилині виводить гостей уперед. Не встигли трибуни натішитися голу Люка де Йонга на 86-й хвилині з пенальті, як одразу ж зажурилися після точного удару головою Юсефа Ен-Несері на 87-й. Який же вибух позитиву був на 90 плюс 5, коли Джордан Тезе виявився найспритнішим у штрафному майданчику Севільї після подачі зі штрафного 2-2. Після другого туру в групі Б лідирує Ланс 4 очки, 3 у Арсеналу, 2 у Севільї, ПСВ добуває, а вірніше вириває перше очко. 24 жовтня грають Севілья, Арсенал, Ланс, ПСВ. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння, людям усього світу мирного неба над головою. З вами був Санич, зустрінемось.